З якого віку можна голосувати на виборах в Україні?
З вісімнадцяти років, тобто коли людина вже досягла повноліття.
З вісімнадцяти. З вісімнадцяти років.
Чи знаєте ви, що таке виборчий бюлетень і як правильно його заповнювати?
Так, він заповнюється анонімно, з списку кандидатів вибирається той, який хочете, ставиться галочка і кидається в скриньку.
Так, звичайно, бо вже не раз мала досвід з цим. Ну, вперше на виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році, так?
Ага.
І е, на місцевих виборах.
Е, так, це там, де ти обираєш кандидата, який тобі найбільше подобається, і за нього голосуєш.
Як ви думаєте, що найбільше впливає на вибір е, кандидатів? Передвиборчі програми кандидатів самих, медіа чи особисті якісь переконання?
Ну, ось так швидко я б відповіла ем, передвиборча кампанія, але насправді, мені здається, в сучасному просторі більш е, репутація в медіа е, дуже так рахується, взагалі сама особистість, ступінь її відомості, наскільки її люди знають, і те просто яка людина.
Угу. Угу. А, якби ви могли змінити щось у виборчій системі України, що б це було?
Дозволити громадянам із сімнадцяти років або із шістнадцяти брати участь у виборах.
Угу.
От мені здається, що у нас зараз в Україні дуже свідома молодь. Я згадую себе, як я тоді переймалася в дві тисячі дев'ятнадцятому тими виборами, і я знала, що деяким з моїм, з моїх друзів їм не було на той момент вісімнадцяти, і от вони не могли прийти на вибори. А це мінус, бо коли там старші люди мають цю можливість, а вони вже трохи заангажовані, вони бачили от те радянське минуле, а молодь, от сімнадцятирічна, не може проголосувати. Як на мене, це мінус.
Угу.